Лебеді в Англії – це не просто пташки, а королівські пташки. Уявіть собі, ви гуляєте біля річки, а до вас припливає королівська власність. Прекрасний білосніжний лебідь. Або багато лебедів. Так, вам не почулось. Усі дикі лебеді у Великобританії належать королю, ну чи королеві, на даний момент королю. Це стара традиція ще з 12 століття. Тоді лебеді були делікатесом для багатих, і монарх офіційно заявив на них право власності. Зараз, звісно, їх не їдять, але статус зберігся. Щороку проводиться церемонія Swan Upping. Це облік лебедів на Темзі, де спеціальна команда на човнах перевіряє птахів, маркує і оглядає, чи вони здорові. Якщо ви вкрадете або завдасте шкоди лебедю, це злочин проти корони. Чому ж цих птахів так багато в Англії? Вони тут як вдома, тому що багато річок, озер, каналів. Їх не бояться, бо вони знають, що їх тут не чіпають. І англійці їх обожнюють і годують. Але офіційно краще їх годувати не хлібом, а спеціальними кормами або овочами. Декілька цікавих фактів про лебедів. Лебеді обирають пару на все життя. Якщо ви бачите лебедя з кільцем на лапі, це маркування з обліком. У Британії навіть є посада – королівський доглядач за лебедями – King's Swan Marker. Отже, зрозуміло, що в Англії лебідь не просто птах, це символ спокою, краси і навіть монархії в даному випадку. А вам подобаються лебеді?